Окей. Please, three туман, 3 туман, 1 million price. Окей? Окей.
I know.
Please. Бачите, на які деньги? 500 тисяч сразу. Дивіться. Оце буде мільйон. Це 40 доларів. Подожди, це не 40 доларів. В принципі, 40. Це 40 доларів. Окей.
Thank you. Thank you so much. And so what's your name and your phone number?
My name Сергей. Where are you from? Ukraine? Ukraine, Сергей.
You can wait. You can wait a moment.
Вертипорох. Вертипорох. Окей. Ну, сейчас, окей. <laughs> Сейчас я хочу заснимать, мне надо, короче, лупу, а я одной рукой камеру держу, а одной ручку. Окей. Окей? Сейчас видео. <laughs> Я не бачу. Сейчас, окей. Окей. Сейчас напишу. Вона хоче, щоб я написав фамілію і откуда, і що. <laughs> Напишу, бо тому що я виставляю вам відосики на маленькому телефоні, посадив зрение. Мені, щоб написати, записатися, треба з лупою. Хоча я все хорошо бачу, якщо не мелкі букви. Ну що, ще раз повторюся. Отакий спортзал. Отакий спортзал. Заплатив я 40 доларів за 3 місяці. 3 місяці буду ходити. Коротше, я все поплатив 3 місяці. За 3 місяці я заплатив за сім-карту 20 доларів. За мопед за 3 місяці я заплатив 340 доларів. За 3 місяці за жилье я заплатив, ну, буду переїжджати два рази, 850 доларів за жилье. Що я ще за 3 місяці заплатив? За сім-карту і за спортзал заплатив 40 доларів. Спортзал, мотоцикл. Давай ще раз повторю. Спортзал 40 доларів 3 місяці, мотоцикл 340 доларів за 3 місяці, сім-карта за 3 місяці 20 доларів і жилье 850 доларів за 3 місяці. Це я все додасте, що я потрачу в В'єтнамі, а там вже як їстиму. І до цього всього, що додасте, на дівчат я потрачу 1000 доларів. <laughs> Давайте. Люблю дівчат пригощати. Ну, пригощать буду на 1000 доларів. Я люблю дівчат кормить, кофем поїть. Ну, десь тисяча піде. Все, це рай, це рай, це супер. Дивіться. І спортзальчик, і море, і басейник, і дівчатка, філіппіночки, супер красиві, молоде. Головне, молодесенькі. І пригощати я люблю кожен день різну. Різну, чим молодша, тим лучше. Рай! У мене все супер, щоб у вас було ще краще.